До нас на склад забіг чужий собака, бродячий пес, ледачий і брудний. Кошлатоморді наші щуролови, не сміючи його атакувати, із гавкотом кружляли отдалік, а він собі розлігся серед бруку, де затишок на сонці, і вдавав, що спить. І ось рябеньке цуценя, якому щур недавно видер око, і рана все не гоїлась, воно занедбане було таке й нещасне, поволі, шкутильгаючи, до нього наблизилось. Він голову підвів, замащений мазутом волоцюга, назустріч цуценяті, і ліниво лизнув його. Понюхав, знов лизнув і лапою обняв його за шию і став йому вилизувати рану, ту незагоєну на місці ока. І я подумав, що якби людині собачу душу.